Бездротовий мультирумний музичний стример Bluesound Node. Аудіофіли з досвідом у кожному слові почули музику, високі технології і якість. Якщо ж ви почули якусь абракадабру, то після перегляду цього відео ви зможете на рівні з експертами спілкуватися про домашні Hi-Res системи. Ну і взагалі багато хто дізнається, що ж таке Hi-Res. Мене звати містер Сані, і я у своєму пізнанні настільки сповнився. Зазвичай на старті огляду я розповідаю, для чого гаджет, але зараз я хочу акцентувати на питання для кого. Ця прокачана цифрова hi-fi система для потокової передачі музики ось точно не для тінейджерів з Bluetooth-колонкою під вашими вікнами. Цей шедевр створений аудіофілами для таких самих аудіофілів, що вимагають, звісно, від звуку максимально студійної якості. Компанія Bluesound одразу заявила, що вона не комп'ютерна компанія, яка хоче заробити на звуці. У ній працюють фанати і навіть фанатики звуку. І я їм охоче вірю, тому що, по-перше, за фасадом Bluesound приховується легендарна група компанії Lenbrook, а це PSB та NAD, той самий New Acoustic Dimension, який десятиріччями випускав хай-тек і хай-фай елементи. А по-друге, тому що я протестив цей стример. І навіть якщо вам здається, що на слух ви не зможете відчути істотну різницю між MP3 та WAV, ось у цьому випадку ви дійсно відчуєте все це не тільки вухами, це просто шкірою відчувається. Ну, мороз, не мороз, а все ж таки мурашки по шкірі вам гарантовані. У 2021 році фахівці Bluesound подарували світу вже третє покоління NODE і вирішили, що не будуть додавати до свого твору цифру 3, бо справжні шедеври не мають номерів. Ось ви десь бачили Монолізу 2 чи 3, отож бо. У цій невеличкій шкатулці, не побоюсь цього слова, мозок. Мозок вашої домашньої акустичної системи, і якраз до якості, зручності попередників NODE він отримав карколомну універсальність. <laughs> Попередники. Але зараз я пропоную відволіктися на техностриптиз, тому що розпаковувати цю річ – це окреме задоволення. Пам. Мережевий кабель Ukrainian, мережевий кабель American, <laughs> Ethernet кабель, також стереокабель RCA-RCA і міні-адаптер Toslink оптичний на 3,5 мм. Ось він, ви його бачите. Посібники з <laughs> безпеки, гарантія, а також посібник зі швидкого настроювання. Ну і нарешті сам програвач – це просто шедевр мінімалізму. Ми вже встановили, що ви меломан або ж аудіофіл. І у вас є колекція вінілів, дисків, можливо, навіть касет, але ось давайте відверто, не завжди є час відкривати програвач, брати щіточку для вінілу, прибирати пил з дорогоцінної платівки та голки.
До речі, ось тут знаходиться відео, як це правильно зробити. Найчастіше ми користуємося благами цивілізації, де в один клік моментально запускається будь-який трек з бази стрімінгових сервісів. Але якщо це зробити на пересічних Bluetooth-колонках, все, прощавай якість. І тут на допомогу приходить Hi-Res Streamer. Hi-Res, так, я обіцяв пару слів про це, ну ось якраз два слова Hi-Res. Звук високої якості без потворного стиснення, як, наприклад, в MP3. Тобто Hi-Res, якщо простіше, файли звучать набагато краще за CD. А ось де брати такі файли, у першу чергу це TIDAL, а потім вже у черзі Deezer, Spotify, Qobuz і навіть інтернет-радіо. Тож підсумуємо. Славнозвісна компанія Bluesound створила для вас пречудову hi-fi систему, яка задовольнить будь-кого, хто має колекцію цифрової музики. Це ж про вас? І тут хтось схопить мене за руку і скаже: «Стапе, Сані, я бачив на власні очі відео, в якому ти нахвалював стример Arylic, який на порядок дешевше, то може на ньому зупинитися?» При всіх позитивних характеристиках Arylic він може стати лише входом у світ Hi-Res, а NODE це і є цей світ. По начинці у нода так само все Hi-Res. 4-ядерний процесор 1,8 ГГц ARM Cortex A53, преміум клас ЦАП 32 біт 384 кГц, аудіокодек MQA, що гарантує якість потокового аудіо, і також девайс має усі основні оптичні та аналогові входи та виходи. А отже, гріх ними не скористатись. Додати NODE у будь-яку наявну аудіосистему задача проста. Ми будемо використовувати мега спрощену конструкцію у вигляді цих колонок для наглядності. І за мить відкриємо безмежні можливості потокового відтворення музики у високій якості. Але перед цим треба завантажити фірмовий додаток BluOS. До речі, перша версія BluOS була створена ще за 2 роки до запуску бренду Bluesound у 2013 році. Та стала першою операційкою, яка дозволила прослуховувати музику у якості MQA онлайн. Багато брендів у своїх продуктах використовують саме BluOS через її можливості та стабільність. Одним словом, софтверний топ визнаний у світі hi-fi аудіо. Сам NODE у цій ревізії також визнаний світовою спільнотою поціновувачів якісного аудіо. Тож про додаток. Він достатньо інтуїтивний та зрозумілий, тому вам не доведеться читати інструкцію. Щоб підключити девайс та налаштувати його, витрачається усього лише декілька хвилин. І одразу раджу зацінити Radio Paradise. Це фактична рекомендація BluOS як внутрішньоплатформна інтернет-радіостанція. Протягом багатьох років Radio Paradise пропонує ретельно підібрані, відібрані потоки у форматі FLAC. Вони звучать пречудово. Але нещодавно був запущений ексклюзив для BluOS, який дає користувачам можливість вибирати між звичайним потоковим передаванням у форматі FLAC і тими самими каналами, але з кодуванням FLAC у форматі MQA. А якщо ви сам собі музичний редактор, то welcome to High Quality Music Streaming by TIDAL. У нас в країні поки що цей сервіс, на жаль, офіційно не запущений, тому, як то кажуть, go for yourself if you want it. English is my native language, as you know.
Як там та easy? As you can see. As you can see. As you can see. Зверху маємо футуристичну сенсорну панель. І як тільки підносимо руку, спрацьовує сенсор наближення. Під загартованим склом панелі ми бачимо набір кнопочок та інші знаки. Ці елементи дозволяють тактильно обирати пресети та керувати гучністю. Під кожну з цих кнопок-крапок можна запрограмувати улюблений сервіс, радіостанцію, і все це для швидкого доступу. На задній панелі виходи-входи на будь-який смак. Окремо хочу відзначити вихід на сабвуфер. По-перше, він є. А по-друге, у додатку можна контролювати зріст частот від 40 до 200 Гц. Крута фіча. До речі, техномани, увага! Новий ноут має вихід USB аудіо, його можна використовувати для виводу цифрового аудіо на зовнішній ЦАП або ж підсилювач, якщо наявного недостатньо. Керувати цією люксовою музичною скарбничкою також можна дистанційкою Bluesound RC1 або голосовим асистентом, який вам більше подобається, Alexa чи щось інше. Але мені більше підходить додаток BluOS Connect, бо він дуже friendly, зручний і максимально функціональний. Хоча, якщо дуже хочеться, можна використовувати максимально олдскульні пульти від будь-чого, навіть від кондиціонера. Node може навчитися з ними працювати, просто в додатку це зробити можна дуже швидко, не встигне навіть нагрітися чайник. О.
You're listening to the Radio Paradise Rock Mix.
Слухай, прикольно, там розумієш, що зараз вийшло так, наче, типу, я рекламую <laughs> пульт, а не цю штуку. Це неправильно. Пара слів про мультирум. Абсолютна перевага BluOS – це можливість підключати до 64 девайсів в єдину екосистему. Така система може бути корисною в кафе чи ресторанах з різними локаціями, у спортивних закладах з різними зонами тренувань, у виставкових центрах або взагалі вдома. За допомогою додатку BluOS Controller ви врубаєте в одній кімнаті жирний бас і бочку, у другій – класику, в третій – heavy metal, а в четвертій створюєте лаунж-зону. Мені, звісно, шкода ваших сусідів, але хто, як не ми, повинні долучати їх до прекрасного. Традиційно ось тут всі технічні характеристики. А тим часом резюме від мене. Bluesound Node – це гаджет hi-fi класу за досяжною ціною. Така різниця між доступна та досяжна велика. Але це так само, як з доступною мрією та досяжною мрією. Вражаючий функціонал та стабільні системи, і головне – це звук. Поки одні компанії штампували системи для невиразного фончику, Bluesound втілили у реальність аудіофільську мрію, а саме музичний стример, який створює глибокий, якісний музичний ландшафт. Як би я сформулював вплив Bluesound Node на людину?
Як тільки він потрапляє в руки, переносишся в майбутнє. Як тільки він зникає, відкочуєшся в кам'яний вік. До речі, окремий респект розробникам за функцію машини часу. Зараз поясню. Чотириядерний процесор нового покоління, встановлений на борту нода не просто так, а з розрахунком на можливі майбутні оновлення. Тобто цей стример не втрачатиме актуальності доволі довго. Але це все балачки у відосі на ютубчику. Щоб оцінити та відчути все, треба знайомитись з нодом особисто. На сайті Avero є вкладка «Контакти», напишіть і, можливо, знайдеться варіант познайомити вас з цим девайсом в офлайн. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, з вас вподобайка, з нас як з гуся вода, <clears throat> з вас підписка, з нас прописка, переписка, розписка, що там ще, редиска, все. Це буде Україна, я пішов.